В Євангелії від Марка в третій главі читаємо, як фарисеї, вийдя із того міста, зразу зробили заговор проти Ісуса, як би його погубити, будучи лідерами і некими предводителями релігійних питань, а не способні були і самі войти в Царство Божие, і другим не давали. Так і сказав Господь: ви, книжники і фарисеї, узяли ключ розуміння духовних питань і самі не входите, і других не пускаєте. Цей принцип донині у людей нецерковних, свідомо безбожних, остається тот самий. Як зробити, щоб вийти вперед, а повести не туди? І використовують таку поговорку для того, щоб воювати із якимось, треба їх возглавити. І то то примінимо вони примінили і к релігії. І в результаті появилося много сект, неких християнських конфесій, які відношення до церкви не мають. Но оружієм оказалися сильним. Сперва Западна церква відділилася від Восточної і думала, що буде велика і славна скоро. А виявилося вона буквально через пару сотень років половина Западної латинської церкви откололася від них під видом германського, німецького протестантизму, потім французького, англійського. Ісус у нинішній Євангелії оділився до моря, і за ним послідувало множество народа. В один бік народ Божий за Ісусом, а з другого боку книжники і фарисеї. Вони особняком, вони постійно радяться. І ясно, що вічно треба було їм знайти якусь причину. І тому многократно подводили до нього розличних провокаторів, з якими питаннями. Це треба давати подать, це треба збивати жону, зайняту у блуді. На всі питання Ісус відповідав так, що з їхніх провокацій і родилося і для нас нині добрі відповіді. Многих людей ісцілив, многі біснуваті кидалися, но Він коснувся, і духи уходили. Сильніші, невзирая на гонення, на униження і на всякі іспитання, остаються дітьми Божіїми, віруючими, а у вічності віруємо, в'єдно зо святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.